3 тижні тому світ здригнувся від чергового злочину росіян, але цього разу цинізм окупантів вразив навіть найбільш морально загартованих. Ракета терористів поцілила в дитячу лікарню, понівечивши одразу два унікальні медичні заклади. Але ця трагедія стала ще одним прикладом стійкості українців та готовності цивілізованого світу допомагати нам долати наслідки терору. Про те, як відновлюється лікарня «Охматдит», дивіться далі.
Увесь світ бачив кадри з онкохворими дітьми із крапельницями на вулиці після ракетного удару по Охматдиту 8 липня. А в цей час у сховищі відділення інтенсивної терапії новонароджених ховалися молоді мами зі своїми крихітними малюками. Це те відділення, де навчилися виходжувати дітей, які з'явилися на світ передчасно і важать менш як півкіло. Таких українські лікарі врятували понад 8 тисяч.
При тому, що внизу немає вікон.
Мама двох близнючок Вікторія розповідає, щойно вона з медсестрами, які допомагали нести дітей, спустилися в укриття, пролунав страшний вибух.
Все тряслося, все було жахливо. Піднявся жахливий пил, жахливий. Все тряслося, навіть при тому, що внизу немає вікон. Це все тряслося, все було жахливо. Піднявся жахливий пил, жахливий сморід від вибуху. Першим ділом вийшли купа скла, купа всього. Медсестри вийшли і потім розказали нам, бо ми залишались в укритті.
Приміщення також постраждало від вибуху, адже всього за кількадесят метрів від епіцентру влучання. Вибуховою хвилею винесло чимало вікон, тому далі відділення працювати не могло. Всіх пацієнток евакуювали до інших лікарень. І тут у пригоді стала велика увага до трагедії благодійників і меценатів. Одним із тих, хто одразу ж відгукнувся, був фонд Global Empowerment Mission і благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія», головою наглядової ради якого є народний депутат Валерій Дубіль. Завдяки цьому вдалося встановити десятки нових вікон і дуже оперативно відновити функціонування корпусу з дуже критичною допомогою, необхідною для немовлят.
Це було особисте прохання керівника нашого фонду, і вони відкликнулися, і вже було замінено 50, біля 60 вікон. І зараз вони працюють над ще іншими будівлями, там проводяться експертизи технічні, і потім буде ще заміна також великої кількості вікон. Так що ця співпраця, вона вже давно існує і вона дуже плідна.
Побачити масштаби руйнувань з США до Києва приїхав президент Global Empowerment Mission Майкл Капоні. Колишній бізнесмен-забудовник каже, що професійний досвід допомагає йому краще розуміти, які потреби є в Україні в контексті відбудови.
It's actually bigger and a much bigger problem than it looked like on the news.
Власне, це значно більша проблема, аніж це можна було побачити у новинах.
I don't think the news was able to capture the scale of how many buildings were here.
Не думаю, що телебачення може передати увесь масштаб і глибину трагедії, адже міжнародні новини просто називали це госпіталь для хворих на рак дітей, не говорячи про те, що це найбільша лікарня для дітей в Україні, що значно важливіше.
The international news just called it a hospital for children with cancer. And our partner, Howard G. Buffett Foundation, we have a window program.
Ми з нашим партнером, фондом Говарда Баффета, маємо масштабну віконну програму по всій Україні, тому ми вже замінюємо тут вікна.
So any windows that are needed for the repairs, we will be supporting with windows. And we will also be supporting some with equipment, especially our partner, Howard Buffett.
Також ми будемо спілкуватися з головним лікарем щодо того, яку подальшу допомогу можемо надати.
Унаслідок російського теракту лікарня «Охматдит» втратила лише медичного обладнання приблизно на 400 мільйонів гривень. А збитки для будівель та інженерних комунікацій досі встановлюють. Ущент зруйнований діалізний центр, великі ушкодження старого хірургічного корпусу. Попри це, майже всі маленькі пацієнти інших відділень повернулися до своїх палат.
Дуже багато людей, як і внутрі України, так і зовні, звертаються з пропозицією надати допомогу. Це різна допомога. І ми об'єднуємо усилля, робимо все можливе, щоб ця допомога доходила до споживача, до наших медиків, до батьків, до нашої лікарні. І щоб лікарня стала на порядок ліпше, ніж вона була до атаки. Я хочу окремо подякувати фонду «Надія», що він з перших днів повномасштабного вторгнення допомагав нам, допомагав різними матеріалами, допомагав в евакуації, допомагав з перевезенням важких хворих. Ну і наразі один з перших відгукнувся на ці виклики, які встали після атаки.